Герої не вмирають. Під час жорсткого бою на Херсонщині загинув кам'янчанин Марк Гончаренко. Трагічну новину повідомив міський голова Андрій Білоусов. У соціальній мережі він висловив глибокі співчуття рідним та близьким. Від імені усієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловлюю глибоке співчуття рідним і близьким загиблого захисника, поділяючи тяжкий біль утрати. Йому було 44. Марк закінчив Кам'янський центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів будівництва та автотранспорту. А з 2003 року працював монтером колії Укрзалізниці. Учасник АТО. На захист України пішов із перших днів війни. У нього залишилася дружина, син, мати та сестра. Прощання проходило у Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали Марка Гончаренка на Алеї Слави військового цвинтаря Соцміста. Колектив міської інформаційної служби висловлює глибокі співчуття рідним і близьким. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою.